Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну. Біткоін у нас і далі торгується в своєму боковику сорок три тисячі двісті. Переглянемо цікаві новини з ринку криптовалюти, що в нас взагалі відбувається. Подивимось графіки. Також я вам з вами поділюсь своїми думками по ринку і по біткоїну, що я чекаю. Переглянемо цілі по біткоїну. Загалом поговоримо, коли біткоін може, зможе туди прийти та коли може, е, почати відбутись альткоін сезон та початись фомо на ринку. Ось така основна тема на теперішній час, тому що всі чекають, е, останній імпульсний ріст по біткоїну для того, щоб зафіксувати, в принципі, непогані ікси по альткоїнам. Також біткоін, ще, думаю, повинен показати ріст, тому сьогодні це все зможемо у відео обговорити. Також я хочу вам нагадати та повідомити для тих, хто ще не знає, у нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди нашим учасникам по споту, угоди по ф'ючерсам. Також там доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Е, ви можете вступити в наш закритий клуб, працювати, рухатись, вести торгівлю разом з нами, збільшувати ваш торговий депозит. Якщо вам це цікаво, то по посиланням в описі ви можете перейти, написати мені і, відповідно, вступити в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише сто тридцять доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Тому посилання в описі, запрошуємо в наш закритий клуб CryptoBusiness. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, індекс ар ес ай у нас розвернувся. Один сигнал на корекцію ми вже отримали. Відповідно, індекс ар ес ай також у нас трошки, трошки скоригувався. Будемо чекати ще один імпульс по індексу ар ес ай. Е, думаю, що орієнтовно в той же самий діапазон, коли ми знаходились ось тут. Е, думаю, що ще один такий імпульс по індексу ар ес ай відбудеться, тому що згідно історії ми бачимо, що, е, в принципі, завжди, коли, е, біткоін йде на свої хаї, ми отримаємо ось такі два імпульси, два сигнали на корекцію. Це було що на піку бичого ринку, що в міні-бичому циклі минулого, минулого циклу. Тому таку ж саму ситуацію, е, подібну, аналогічну, буду чекати і зараз. І коли індекс ар ес ай приходить в цю зону, він вже хаї по індексу ар ес ай не оновлює, але ціна, е, в цей момент знаходиться набагато вище. А я нагадаю, що цілі по біткоїну у нас на даний момент в цьому міні-бичому циклі на сьогодні це вже шістдесят дві тисячі доларів. Тому, відповідно, я думаю, що ми можемо туди прийти, можемо прийти як найближчим часом, так і після халвінгу. Тому ось таку ситуацію я, друзі, точно очікую. Але оскільки ми повинні зробити ще один імпульсний ріст, то я думаю, що можемо пройти в цей діапазон і зараз, до халвінгу, тобто десь орієнтовно, е, там середина, місяць лютий. Буду, е, чекати, що ми туди прийдемо і покажемо і ріст по біткоїну, і альткоін сезон, і відповідно почнеться сильне фомо.
Метрика Pi-Cycle Top Indicator нам дозволяє переглянути, які в нас середньострокові цілі по біткоїну. Ми бачимо, що в кожному з міні-бичих циклів біткоін приходить до зеленої лінії спротиву, після чого відправляється в корекцію. Тому за допомогою цієї метрики можна аналізувати як середньострок, так і довгострокову перспективу по біткоїну. По цій метриці можна орієнтуватись, куди ми прийдемо в міні-бичому циклі. Ми бачимо, що зараз біткоін у нас вже після того, коли пройшов своє дно, закінчив медвежий цикл, закінчив, можна сказати, свою акумуляцію, рухається поступово в сторону росту. І ми бачимо, що цілі, куди повинен прийти біткоін на сьогодні, це в нас шістдесят дві тисячі триста вісімдесят п'ять доларів. Туди ми повинні прийти. Саме там е, буде хороша зона спротиву, де можна буде продати біткоін, е, де ліквідність почне переливатись. Хоча, я думаю, на рівнях сорок вісім п'ятдесят дві тисячі доларів ця ліквідність вже почнеться, вже почнеться переливатись в альткоїни. І, відповідно, будуть рости також і альткоїни. Але я думаю, що біткоін також і досягне ось таких цілей, як шістдесят дві триста вісімдесят п'ять на сьогодні. І з цих відміток ми отримаємо якусь середньострокову корекцію. Також ще один графік – це біткоін-домінація. Чому я чекаю ріст по біткоїну? Тому що бачимо, що біткоін-домінація торгується посередині свого такого каналу, вона не прийшла до сильних зон е, підтримки, з яких ми могли би розвертатись, вона не прийшла до сильних зон спротиву, від яких могла би бути корекція і падіння біткоін-домінації. Тому ми бачимо, що торгуємось посередині каналу. В принципі, е, я думаю, що, як завжди, ми повинні прийти до сильних зон. Ті е, зони на сьогодні п'ятдесят сім п'ятдесят вісім відсотків по біткоїну. І, відповідно, коли прийдемо туди, буде корекція біткоін-домінації. Це буде означати, що ліквідність перейшла в альткоїни, і альткоїни почнуть показувати ріст і ті самі ікси, які всі чекають. Монета дот, якщо переходити до альткоін сезону, і якщо ви готуєтесь до альткоін, альткоін сезону, купляєте монети, які можуть показати хороші результати, то ви можете звернути увагу на монету дот. Вона торгується також посередині каналу, вона торгується в зоні акумуляції, в зоні накопичення. Показала досить невеличкий ріст і торгується е, зараз по шість і дев'ять, по сім доларів. Е, ми бачимо, що мінімаль-, мінімальні цілі зони спротиву, куди може прийти монета, це в нас п'ятнадцять і п'ять доларів. Але я думаю, що е, ціна буде набагато вища. Такі Беру зовсім не, не завищені цілі, це в нас вісімнадцять-двадцять доларів, ми можемо сюди прийти. Після чого, я думаю, що ми можемо рухатись навіть і вище таким сквізом, як Solana це зробила, наприклад, зі ста доларів до ста двадцяти п'яти. І, відповідно, потім назад. Це буде така зона розподілу, зона, де будуть продавати актив, після чого, я думаю, що відбудеться ще одна корекція. Можливо, до тих самих діапазонів, там шість-сім доларів для повторного накопичення, і потім вже можна чекати перехід в новий бичий цикл, який відбувається в нас після халвінгу двадцять четвертого року. Ось. І монета Near Protocol, вона, <clears throat> в принципі, має аналогічний потенціал для росту, хоча по доту, я думаю, що потенціал більше. По монета Near теж знаходиться в хороших зонах для покупок і має потенціал росту до шість-вісім доларів, після чого я би також чекав корекцію. Біткоін на одноденному графіку. Давайте переглянемо, що в нас відбувається тут. Бачимо, що з сильних зон спротиву біткоін у нас поступово рухається до сильних зон, до сильних зон спротиву, з сильних зон підтримки. Ось так правильно. Бачимо, що може, може прийти ціна до сорок чотири тисячі двісті на даний момент. Ми бачимо, що цей графік у нас поступово розвертається, можна сказати, в сторону росту. Тому будемо очікувати, що біткоін поступово буде рухатись в сторону росту. Цей графік також туди буде підтягуватись, так як це було у нас ось тут. Спочатку імпульсний ріст, потім ось такий, можна сказати, висхідний боковик, невелика корекція, боковик, знову імпульсний ріст. Тому будемо чекати. Будемо чекати, що біткоін прийде до цілей шістдесят дві тисячі доларів. Альткоін, альткоін сезон може початись на відмітках сорок вісім п'ятдесят дві тисячі доларів. Якщо біткоін закріпиться вище сорок вісім, буде торгуватись по п'ятдесят дві тисячі доларів, то, можна сказати, і можна буде очікувати, що реальний альткоін сезон у нас почнеться там. І тому що це вже досить високі цілі, де будуть продавати біткоін, а з ліквідністю щось потрібно робити, щоб заробити набагато більше. Відповідно, <clears throat> буде відбуватись перелив ліквідності в альткоїни, і вони також можуть показати хороші результати, хороші ікси. Я думаю, що не можуть, а з великою долею ймовірності в нас покажуть хороші результати. Що по альткоїнам я би чекав? <clears throat> Ми бачимо, що Solana, в принципі, нам показала, як може відбуватись події далі. Ми бачимо, що ось тут у нас була зона накопичення, після чого швидкий вихід. Ось цей потенціал накопичення був реалізований, пройшов сильну зону. Навіть торгова Solana заходила з квізами вище. Сильна зона — це в нас <clears throat> дев'яносто, сто десять доларів. Solana вже проходила до ста двадцяти п'яти доларів.
Е, я думаю, що якщо альткоін сезон буде, то Solana може ще сквізувати також вище, повертатись в цю зону. Але загалом це є е, хороша зона, в якій, відповідно, е, є е, інтерес для того, щоб фіксувати цей актив. Також бачимо, що ось ці лінії спротиву та підтримки також рухаються вверх. Solana може доходити сміло до ста вісімнадцяти доларів. Ще повторно. Я думаю, що якщо альткоін сезон відбудеться, то Solana, що скоріш за все, сквізами також буде рухатись вище, можливо, навіть і до двохсот доларів, для того, щоб зробити максимальний психоз, фомо на ринку і заставити велику кількість учасників залітати е- в ринок по будь-яким цінам. Ось така ціль е, точно повинна бути, і після того, звичайно, що варто чекати корекцію. Ось, друзі, так бачу ринок на сьогодні. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші думки в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте про ринок. Ось. І, звичайно, що дякую всім за увагу, всім пока.